Спокуса владою на першому. Молода генерація українських політиків кинула виклик часу, кризам, обставинам, і вона неодмінно переможе, тому що за нею майбутнє. Цю годину у прямому ефірі буду з вами я, Тамара Митерчук, дві генерації українських політиків і наша прекрасна, амбітна молодіжна аудиторія. Вітаю всіх, хто з нами. Тема нашої програми сьогодні непроста двовладдя, і перед тим, як наші молоді політики зможуть висловити свої декларації, висловити своє бачення, чому з нами все це відбувається, я з задоволенням представлю наших арбітрів, людей, які знають смак влади, знають відповідальність, знають все, що з нами відбувається. Павло Мовчан, народний депутат України. Валентина Семенюк-Самсоненко, заслужений економіст України, голова Всеукраїнської громадської організації «Спілка жінок України за майбутнє дітей». Олександр Ржавський, доктор філософії, голова об'єднання «Єдина родина». І я оголошую початок першого туру «Позиція». Serhii Ruban, двадцять два роки, Умань.
Serhii Ruban, двадцять два роки, місто Умань Черкаської області, студент п'ятого курсу історичного факультету Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, член молодіжного виконавчого комітету Уманської міської ради, член партії БЮТ, захоплення, політика, міжнародні відносини, життєве кредо «завжди вперед, тільки сильний править світом».
Вітаю! Сучасний стан в нашій державі змушує нас розібратися з такою, таким питанням, як двовладдя. Насправді я бачаю причину в нас навіть не двовладдя, а багатовладдя, тому що в нас постійна ворожнеча між президентом, між прем'єр-міністром, між Верховною Радою, між губернаторами, між головами обласних рад, між головами міських рад, між мерами і самими міськими радами. Вирішення цього питання я вбачаю в сильній владі, в сильній владі саме однієї, однієї особи. Це історично виправдано в Україні, це гетьманат або влада президента, тобто однієї людини. Але в корні цього, цього, цієї проблеми, цього питання я бачу саме вас, політиків, саме ті ваші дії неправильні, які ви робите, саме те, що ви неспроможні правити, бути при владі і вирішувати. Тому що всі ви, чи партія регіонів, чи БЮТ, чи Наша Україна, чи Блок Литвина, чи комуністи, ви знаходитесь при владі. Ви рівнозначно впливаєте на всі процеси, які відбуваються в державі. Хоча ви навпаки, ви мали впливати, але ви нічого не робите. Ви просто спостерігаєте, як наша держава котиться в кризу. У мене є одне таке до вас велике прохання. Просто всім вам зібратися дружно, так як ви це робите поза межами камер, і піти з політики. Просто залиште владу нам, молодим людям. Повірте мені, є кому прийняти, є кому працювати. Не буде тоді в нас ніякої ворожнечі, буде єдина, сильна, проукраїнська, не проросійська, не проамериканська, а саме проукраїнська влада, якій болить Україна і яка буде саме цю Україну відстоювати. Тому що в кожному регіоні про вас думають, дістали. Все, дякую.
Сергій Ткаченко, двадцять вісім років, Дніпродзержинськ.
Сергій Ткаченко, двадцять вісім років, місто Дніпродзержинськ Дніпропетровської області, депутат обласної ради. Закінчив Дніпропетровський державний аграрний університет за спеціальністю біотехнолог. Працює головним технологом агрофірми «Дзержинець», член ка пе у. Захоплення – політика, музика, література. Життєве кредо. Поки є шанс перемогти, треба воювати. Коли шансу немає, треба перемагати.
Вітаю всіх присутніх, шановних телеглядачів. Я хочу сказати одне. Двовладдя в Україні зараз є досить актуальною проблемою. Перетягування владного каната між президентом та прем'єр-міністром, те саме, що і в регіонах, доводить до того, що зараз вже мільйони українців знаходяться за межею бідності. Зірвані газові домовленості, побудова за державні мільйонні кошти пам'ятників так званого Голодомору – це все непродуктивна політика наших керманичів. Про них народ якраз і говорить, що вони дію не роблять, а словами говорять. Тому я пропоную, по-перше, для модернізації владної структури, вертикалі влади, по-перше, Ліквідувати інститут президентства. Україна повинна бути виключно парламентською республікою. Верховна Рада повинна виконувати законодавчі функції, Кабінет міністрів – виконавчі. На міжнародній арені Україну має право представляти Кабінет міністрів під пильним контролем Верховної Ради. По-друге, всі державні адміністрації на містах повинні бути ліквідовані. Їхні функції мають право, мають перейти виконкомам, які будуть утворені при місцевих радах. І третє, саме головне, повинен бути знищений капіталістичний лад, який є носієм всіх негативних явищ на нашій країні, на більш прогресивний та гуманістичний соціалістичний лад, який дає кожній людині, кожному громадянину нашої України право на розвиток, на самодостатній розвиток, на те, що вони будуть приносити користь нашій країні, нашій Україні. Дякую за увагу.
Володимир Олійник, двадцять вісім років, Івано-Франківськ.
Володимир Олійник, двадцять вісім років, місто Івано-Франківськ, депутат міської ради. Закінчив Івано-Франківський інститут нафти і газу за спеціальністю інженер-фізик. Працює начальником управління внутрішньої політики Івано-Франківської облдержадміністрації, член партії «Народний союз Наша Україна». Захоплення, футбол, життєве кредо «Хто, як не ти, коли, як не зараз».
Добрий вечір, шановні друзі. Мене звати Володимир Олійник, я представляю Івано-Франківщину і в даному питанні е, дотримуюся думки, що Україна повинна е, мати єдину вертикаль влади, єдину президентську вертикаль влади, тому що не може так довго тривати, що відповідають за ситуацію в Україні багато людей. В Україні повинна відповідати за все одна людина, яка при невиконанні своїх обов'язків і при невиконанні покладених на неї, скажімо так, завдань, повинна відповідати перед народом через вибори. Другу річ, яку, на яку, на якій хотів би наголосити, і вона, ну, десь сприяла після Помаранчевої революції, така думка, що справді український народ вибрав президента і сказав: все, шановний друже президент, зроби нас щасливими. Наприклад, я як молода людина і очолюю молодіжну адміністрацію Івано-Франківської області, в нас цілий сектор стратегії роботи цієї структури дорадчого органу до голови облдержадміністрації називається «Разом із президентом до кращої країни». Тобто ми сформували цілу стратегію, де Виховуємо лідерів. Проект називається «Школа лідерів» на території Івано-Франківської області, де відкриваємо українські дискотеки для того, щоб справді молодь могла відпочивати і розвивати своє українське. Також ми вивчаємо думку молоді і от нещодавно оголосили конкурс творів «Івано-Франківщина через десять років», тому що Україні потрібна думаюча молодь і, і молодь, до думки якої прислухаються. Третя річ, яку хотів би, користуючись можливістю виступу на Першому національному, сказати, що справді велику роль в роздрібленості України, в тому, що, ну, скажімо, ми, ми не знаходимо єдиного цілого, відіграють ЗМІ, які ділять наш народ.
І я змушена сказати, все попереду. Дякую, Володимире.
Дякую.
Марія Оганісян, двадцять три роки, Кременчук.
Марія Оганісян, двадцять три роки, місто Кременчук Полтавської області. Навчається у Київському міжнародному університеті, спеціальність «Міжнародне право». Безпартійна, захоплення, література, боулінг. Життєве кредо – головне – вірити у себе.
Шановне журі, шановні глядачі, шановні телеглядачі, я сьогодні прийшла сюди як пересічний громадянин стосовно того, аби висловитися стосовно тої ситуації, яка зараз сьогодні в нашій країні, двовладдя в Україні, боротьба між президентом, боротьба між прем'єром. Це нагадує мені чомусь сімейне подружжя, яке, яке дуже довго разом, але не може порозумітися. Здавна Україна завжди мала сильного керівника, сильного самодержавного лідера. На мою думку, я думаю, як і думку пересічного громадянина України, у нас зараз немає чіткого поділу влади, немає системи стримувань і противаг. І я вважаю, що нам потрібно чітко визначити, визначити повноваження президента. Що має робити президент? Які взаємовідносини, які, які функції він повинен виконувати? Чому це ніде не прописано? Я вважаю, що сьогодні, і підтримую позиції фахівців, що потрібно створити єдиний документ, якби, який би чітко регламентував діяльність президента, президента, його відносини з законодавчою, виконавчою та судовою гілками влади. І тоді, при роботі, спільній роботі фахівців, я вважаю, що буде створена сильна українська держава. Дякую за увагу.
Дякуємо молодим політикам. Я не позаздрила нашим експертам. Весь гнів за дії влади вони сьогодні вилили на вас. Тримайтеся, будьте мужніми, а я оголошую початок другого туру спокуси.
Serhii Ruban, двадцять два роки, Умань.
А з якого приводу варто побитися на роботі?
Я думаю, що для розумних людей немає приводу для бійок на роботі, адже робота повинна робитись, а не битись на ній.
А як ви уникаєте епідемій?
Я намагаюся не потрапляти в зони, які, в яких відбуваються епідемії, а також є така елементарна річ, як вакцинація.
А як багато часу займає ваше хобі?
Е, моє хобі займає весь вільний час і весь час, який в мене є. Дякую.
Сергій Ткаченко, двадцять вісім років, Дніпродзержинськ. Будьте веселішими, це спокуси.
А якій галузі ви б найперше виділили гроші, коли б їх мали?
Сільське господарство, звичайно, хто нас накорм... нагодує і хто забезпечить Україну, перш за все, продуктами?
Чи легко ви сприймаєте чиїсь перемоги?
Звичайно, чому, якщо людина розумніша за мене, чому вона не має права перемогти?
А кому ніколи нічого не варто позичати?
Звичайно, що нікому ніколи не можна позичати тим, кому ти не довіряєш.
Володимир Олійник, двадцять вісім років, Івано-Франківськ.
То за що ж ви цінуєте освіту?
Я ціную освіту за те, що вона робить людей розумнішими, кращими і е, допомагає їм е, справді знайти себе і працювати для держави.
А до чужих порад прислухаєтесь?
Е, я завжди е, прислухаюсь до чужих порад, але висновки роблю сам.
А чи любите ви самі давати поради?
Е,